Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А скажіть мені, будь ласка, для чого нам необхідно знати правила дорожнього руху? Так, вірно, щоб не потрапити під машину і не було аварії на дорозі. А що ж допомагає пішоходам безпечно переходити дорогу? Так, світлофор. А яким кольором горить світлофор? Давайте поглянемо. Червоним, жовтим, зеленим. А що означають кольори світлофора? Червоний – стій, жовтий – увага, а зелений – іди.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Тож сьогодні на занятті з аплікації ми з вами будемо виготовляти ось такий світлофор, який допомагає переходити дорогу. Для роботи підготуйте прямокутник чорного кольору, чорну смужечку, кружечки, червоний, жовтий, зелений. Наклейте чорний прямокутник на чорну смужечку, зверху на прямокутник кружечки. Спочатку червоний, жовтий, потім зелений. Чорним фломастером їх розмалюйте. Ось такий світлофор вийшов у мене. А я чекаю, діти, на ваші світлофорчики. До побачення, до нових зустрічей, малята!